Добрий день. Сьогодні 9 березня, Полтавська область, село Федорівка. Продовжую зрізати окулянти. Це в мене алича. Тут на аличі теж ось бруньки поприживалися. Це персики привиті. І знову ми їх зрізаємо. Я попереднє відео це знімав. Що я за попереднє хотів, забув сказати, то це чогось ще з північної сторони брунька. От там південь, тут північ. Коли зрізано, тоді пагін, який йде молодий, культурний, ну, весь час все тягнеться ж на південь, так же ж, на південь. І тому з північної сторони на південь він більш вирівняний. Якби було з цієї сторони, то він би міг би так полого на південь йти, тягнутися. Тому ще одне таке, що я забув сказати в попередньому відео, це так, далі. Що я хотів ще розказати? Буває такі питання. У вас питають, однорічні саджанці, чи двохрічні, чи трьохрічні. Кажу, ну, кажу однорічні. Ну, це питання мене якось так озадачує. Я, чесно сказати, ну от дивіться, корінь. Він в прошлому році посаджений підщепа алича, посаджена, так? Вона вже десь росла, з кісточки виросла один рік. І ще один рік росла ж отут, на тому місці, поки я не зробив окуліровку у серпні місяці в тому році. Тепер у цьому році виросте вже пагін, і це буде саджанець. Самий молодий пагін, який виросте, він буде однорічний. А корінь уже трьохрічний. І як сказати, який саджанець? Розумієте? От є таке, ну, можна по тому сказати, от виріс саджанець, да? Його залишив на цьому самому місці, чи викопав, пересадив, і, да, і обрізку тут зробив цього саджанця, і він виріс. Це вже точно двохрічна крона буде. Ну тільки для чого так? Якщо, наприклад, саджанець нормальний, однорічна крона в нього, то для чого шукати щось двохрічне чи трьохрічне? Кажуть, щоб швидше прийшло в плодоношення. Ну, дивіться, оце в мене отам ось дерева є уже. Ну, от, наприклад, слива, да?
Оце слива трьохрічна. Трьохрічна слива. Тут уже 10 сантиметрів штамб. Так що це саджанець буде трьохрічний, оце його хочуть такий купити, чи що? Не дуже зрозуміло. Зараз покажу саджанці. Так, оце саджанці. От. Саджанці з однорічною кроною всі. Ну, і такі бувають. О. Це однорічна крона. Ось тут далі. Дивіться. Ну, за один рік виросло нормально. А що буде, якщо такий саджанець та двохрічний? Це жахи якісь будуть. Якщо воно, да, не доросло з якоїсь причини, маленьке, то це інше питання. Ну а чого не доросло, друге питання. Оце таке, це у нас що? Дофісандра. Диплоїдна слива. А це ось саджанці двохрічки яблунь. Чого вони двохрічки? Вони продавались на базарі, не продані були вже в травні місяці, порозпускались були, ну, до побіди стояли, як кажуть, на базарі, щось не продалося із яблунь. Я прийшов і висадив їх. Ось тут пообрізав так сантиметрів 70 від поверхні землі. Ось так от. Місце щеплення тут. От. Повідрізав і на повторний ріст, так би мовити. Ну, в чому проблема? Проблема в тому, що вони на базарі вже, як кажуть, підгуляли. Ну от, заклали плодову бруньку на ММ106 підщепі, вже заклали, хочуть врожай дати. І оце двохрічка. Ну, представте, якщо я її продам, і знов викопаю, і знов продам, і зав'яжуться яблука, так воно зовсім його посаде. Тобто, коли воно однорічне і посаджено вчасно, ну, тобто вже не розпустилися бруньки там, не в травні місяці, що вже, як кажуть, вже доживало свого віку цей саджанець, і тоді аж його буває купляють. То все абсолютно нормально, воно йде, корінь свіженький, а так воно, коли підгулявши, то ясно, що вже є проблема в ньому. Закладає, а що закладає бруньку? Ну та кожен старається дати потомство, коли відчуває свою смерть.
Так само і саджанець. До чого я веду? Веду до того, що однорічний приріст, якщо він хороший, то це саме найкращий саджанець. І не треба вишукувати якихось двохрічок. Це так уже, це я посадив, я її продавати не буду. Вони вже, як кажуть, не те. Не те. А однорічний саджанець дійсно є саджанець. Де я хочу. Ага, зараз покажу. Так, а це ось яблуньки однорічки. От. 1,5 до 1,80 м, до 2 метрів. Ріст відмінний. Все свіженьке, все гарненьке. Так і проситься на пересадку. Ось такі. Є кроновані. Ну, кроновані, не кроновані. Я тут теж не бачу такої різниці. От кажуть, треба з кроною вже, щоб було. От однорічний приріст, ну, виросла крона. Через те, що це Єлена. Ну, така особливість цього сорту, що воно зразу кронується в рік посадки. А от далі княжна нічого немає. Садиться 70-80 см від поверхні землі, відрізається, і нова крона утворюється із цих пагонів, хоч вони й не кроновані. Так що різниці такої великої я не бачу. Кронована вона чи не кронована. Ну, ось тут теж є з кроною, є без. Оце Маренко теж кронується гарно. Ось таке.